Хоткевич Гнат Мартинович народився тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в Харкові, де минула більша частина його життя. В тисяча дев'ятисотому році закінчив місцевий технологічний інститут. Ще в студентські роки включився в культурно-освітню діяльність на селі, віртуозно опанувавши гру на бандурі. Разом з Матюшенком, майбутнім організатором повстання на панцирнику Потьомкін, влаштовував вистави, їздив місцями козацької слави. Зрештою, увійшов у контакти із членами Української соціал-демократичної партії. Все це викликало підозри місцевих властей, внаслідок чого в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він був на рік виключений з інституту як неблагонадійний. Був одним з організаторів виступу кобзарів-лірників на археологічному з'їзді в Харкові. В тисяча дев'ятсот п'ятому році взяв активну участь у революційних подіях, у зв'язку з чим був змушений емігрувати до Галичини. Повернувшись до Києва в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, він зразу ж був арештований і висланий за межі України. Повернувся до Харкова після розпаду царської Росії, проживши тут до свого чергового арешту. Гнат Хоткевич – самобутня творча постать, письменник, критик, літературознавець, мистецтвознавець, театральний і музичний діяч, історик і етнограф, автор багатьох новел, оповідань, повістей, романів. Окремими книгами вийшли друком поезії в прозі, драма «Лихоліття», повість «Камінна душа», «Авірон», оповідання «Гірські акварелі», твори у восьми томах та інші. Незважаючи на свої заслуги перед народом як талановитого письменника, громадського і культурного діяча, учасника революційного руху на Україні, Хоткевич з початку тридцятих років зазнає жорстоких переслідувань з боку партократії. Його звинувачують у націоналізмі, не публікують творів, шельмують у пресі. Не допомогла Хоткевичу ні спілка письменників, ні Академія наук. Зрештою, після гонінь, цькувань, принижень настала розв'язка. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року виписано ордер на арешт Гната Хоткевича, звинуваченого в тому, що він нібито є учасником антирадянської української націоналістичної організації.
У постанові від третього березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Хоткевич уже звинувачується в тому, що він є учасником контрреволюційної української повстанської організації і агентом німецької розвідки. Протягом тривалого часу проводив активну контрреволюційну, націоналістичну, організаційну і шпигунську діяльність. Внаслідок вжитих до письменника заходів фізичного впливу він був змушений зізнатися у злочинах, яких не вчиняв. У справі Гната Хоткевича як доведений факт стверджується, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він, завербований у Харкові для шпіонажу на користь Німеччини, був не тільки зв'язаний з українською військовою організацією, а й проводив активну діяльність на лінії цієї контрреволюційної організації. Про останній найтрагічніший момент у житті Гната Хоткевича свідчить виписка із протоколу номер шістдесят дев'ять від двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Обвинуваченого розстріляти, а особисте майно конфіскувати. Цей вирок виконано восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.